Чим порушив пункт шостий статті двадцять другої Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію. Чим вчинив правопорушення, передбачене частиною третьою статтею двісті десять прим. один КУпАП. Громадянину Савицькому Віктору Борисовичу роз'яснено зміст статті шістдесят третьої Конституції України. Розгляд справи відбудеться о шістнадцятій годині другого серпня в приміщенні Хмельницького Т Ц К та С П, кабінет номер одинадцять. Пояснень, зауважень у вас немає.
Рідні двори багаті історіями. Про нас знають всі темниці, подробиці, тут зупинився час. Рахують людей, ховають тіні з давніх давини аж до нині і бачили нас з тобою, коли ми лишились учора двоє.
Є клопотання.
Підписуйте протокол.
Є клопотання. Ви клопотання приймаєте?
Ви можете написати в протоколі все, що бажаєте у відведеній графі.
Я зрозумів.
Будете писати?
Я не вмію писати, я хочу, щоб ви написали моє клопотання.
Підписуватись будете?
Я не вмію писати, ви чуєте?
Я почула. Підписуватись.
Клопотання запишете?
Я, ви можете своєю рукою писати.
Ні, я не вмію.
Все, що ви бажаєте. Від підписання адмінпротоколу ви відмовляєтесь?
Не відмовляюсь.
То підпишіть, будь ласка.
Не вмію.
Галочку поставте.
Ви розумієте, що таке не вмію, а що таке е, відмовляюся?
Розумію.
От. Я не відмовляюсь.
Галочку поставте.
Я прийду, це точно. А ще краще буде, якщо мене попередять першого.
Мене далі, я хочу вам побажати гарного дня, щоб ви були вільні, я хочу виконати свою роботу.
Дякую. Я і так вільний.
Галочку ставите?
Не знаю, де.
Не ставите? Я зрозуміла.
Тук. Альонушка, може, підкажеш? Дві секунди буквально твого часу.
У нас відео просто йде і...
Ага, все, я тоді.
Я зайду через дві хвилини.
Все, я тоді Олю вибач.
Запитай Володимировича, Наташ, ти йдеш. Передай Володимировичу, що я все зробила. Що робити з даним громадянином? Він може бути вільний,
Я можу бути вільним. Ще є в мене клопотання, щоб мене попередили першого числа, тому що я забуду. Я можу забути, це в мене нормально, якби, з моїм станом здоров'я. От. Щоб першого числа мені нагадали. Можна таке клопотання?
я вам зроблю копію.
Я можу десь її покласти. Я хочу, щоб позвонили до мене і нагадали. Це клопотання.
Номер телефону нуль шістдесят вісім вісімсот.
нуль шість вісім вісім три три сім три чотири три.
По копію вам не давати, ви можете казати.
Ні, я ж, в мене є телефон. От бачите, от в мене є телефон. Телефон – це якраз та річ, що ми бачимо один другого отак, напряму, як я кажу. От хочете, я до вас позвоню напряму і буду з вами общатись напряму?
Ні.
Ні. А чому?
Для чого мені з вами спілкуватися?
Вот, бачите? І от мені так само. Для чого мені з вами спілкуватись, якщо
Телефон мій особистий, а я зараз на роботі, ви можете зараз зі мною поспілкуватися.
у вас робочий телефон є?
Немає.
Немає.
Ну, черговий.
А є вашого керівника робочий телефон?
Черговий.
Ну, керівника вашого є робочий телефон?
У нас всіх робочий тільки черговий телефон.
Я до нього дзвонив, він не бере трубку. Ви розумієте? От в чому діло. До вашого керівника?
Ви дзвонили до нашого керівника, як звати нашого керівника?
Звісно. Я не знаю, як звати, мені надали ваші працівники номер телефону, я позвонив і ніхто не взяв трубку. Просто відбили.
Ну, за це я не можу.
Перший раз не взяли, другий раз відбили. От і все. Я готовий дзвонити до ваших керівників, давайте. Хочете, будемо Зеленському дзвонити, Верховній Раді. Кому позвонимо?
Ви хочете поспілкуватися з керівником?
Я, да, хочу. Давайте. Кажіть.
Присядьте, будь ласка, не стійте у мене над головою.
Я вибачаюсь. Я тут постою, добре? Это какой-то позор, да? <laughs> То що, ви ще не звільнились? Принесіть водички, будь ласка. П'ятий раз прошу вас. Давайте я сам вийду наберу, чи що? Чи я вам потрібен ще?
Ви можете бути вільні.
Я вже вільний, ви мені обіцяли номер телефону.
Так. Чий?
Ну, керівника.
Я керівника мене, я не можу особистий вам дати.
Дайте робочий, я ж не кажу особистий.
Робочого немає, в нього є черговий номер. Можете підійти до чергового зараз і взяти номер чергового.
Е, а де ці хлопці, що мене сюди привезли? Я ж не сам сюди приїхав. Ви пам'ятаєте?
Все.
Ви пам'ятаєте, я не сам сюди приїхав.
Все, до побачення.
Все, до побачення.
Гарно. Скажіть їм, хай відвезуть мене, де взяли.
Може бути вільний?
Так, так. Тільки старшині скинути, я потім заберу відео. Угу.
Позвоніть і скажіть да, нехай мене відвезуть туди, де взяли.
Алло. Шви- швидко, ні, зараз перезвоню. Ти десь тут? Так, зайди, будь ласка, в кабінет.
Я от хочу запитати. От ти знаєш, що все починалося взагалі?
Ну, що саме?
Що саме?
Сьогоднішня ваша зустріч з представниками чи
Ні-ні-ні, я, я взагалі от про цю, от всю, ну, от, якби, от цю ситуацію.
сьогоднішню ви маєте на увазі?
Ні, не сьогоднішню, взагалі про світ, про війну.
О, це глибоке питання.
Да? Бачите, ви не знаєте всього. І це дуже, це дуже прикро.
Ні, ну як? Я не сказала, що я не знаю.
Ви всього не знаєте. Ви знаєте якусь частину, яку вам розказують.
Я сказала, що це глибоке питання.
І це дуже погано, розумієте?
Я ще не сказала, що не знаю.
Я з повагою, звісно, до вас відношусь, ви витримали все, але, знаєте, не можна говорити як попугай. Все одно треба слухати людину.
Я, дивіться, до, з великою до вас повагою, як до людини, якщо ви так спілкуємося.
Ви хочете, ви хочете, ви, ви розумієте? Чекайте, я вам скажу, я вам скажу, чекайте, чекайте, дайте я вам скажу.
Дивіться, ви навіть перебуваєте. Я змушена це все сказати.
От ви розумієте, от я коли стикаюся от з такими, от як ви, ну, міліцією, поліцією і так далі, от, з держслужбовцями, скажімо так, от, які на посадах, які виконують свої обов'язки. Якби. От. Я від всіх чую, як вони брешуть. От. І в мене автоматично от, часу хватить. Тобто я буду стояти до останнього. Це мій, якби, я себе захищаю. От і все. Я не розумію, чому хтось другий не може себе захищати. І ви їх пресуєте один хрен.
Я нікого не пресую.
Ви, понятно, що ні.
У моїх обов'язках є, що я маю...
Но ви, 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 ви в цьому кодлі зміїному ви крутитесь.
Дивіться, зачекайте, дайте сказати, бо ви тільки говорите. Ви тільки ви говорите.
<laughs> Хорошо, давайте я вас.
Я ж маю розказати людині статтю, закон, на підставі чого я вам це розповідаю, щось вам кажу.
Це мені?
Я ж маю це зробити. Якщо я не можу цього не зробити, це мій обов'язок розказати людині все це.
Так ви брешете, а кажете, що а ви розказуєте.
То чому я брешу?
Тому що брешете.
Я розказую, беріть, беріть статтю в руки, я не брешу, я все розказую законно.
Брешете в очі. <laughs> Ні. То, що ви розказуєте, да, але ви брешете.
В чому?
Ви навіть самі, мабуть, не розумієте, що ви брешете.
Да.
От мені так кажеться, ви розумієте це?
Чесно, я не розумію, чим я вас обманула.
Внизу, да.
От це погано. <laughs> От це дуже погано.
Ну, все,
Доброго дня.
Да, я.
Володя пішов, він же геній.
Біжим.
Що я не знаю.
М, Давай, їдь, їдь, би бігом і це. Угу.
Давай я сказав, я все оформила. Що може
Все, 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 все.
провести через вертушку. Ходіть, я вас проведу.
Ні, мене треба доставити звідки взяли. Ви що, не розумієте це?
Ну, я вас не доставляю.
Мене сюди хтось привіз, чи я сам прийшов?
Ну, то йдіть на двір, там можуть хлопці говорити.
Ні, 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 давайте не так. Давайте от дзвоніть до хлопців, кажіть, що...
Ні, немає хлопців, вони всі Не їздив.
Тобто ви знов мені відмовляєте і хочете, щоб я добирався додому сам.
Чому?
Тобто ви создаєте мені сложності. Ви розумієте це чи ні?
Вам
Ви і так мені їх создали, і ще далі продовжаєте создавати.
Ну я вас не...
Відвезіть мене туди, де ви мене взяли.
Я можу тролейбусом тільки.
Ви брали номер?
Ви, у вас є тролейбус, будь ласка, якщо можете тролейбусом, давайте.
У мене особисто немає.
Ну, якщо можете тролейбусом, мені все одно, на чому ви мене відвезете, але відвезіть мене туди, де взяли. Або дайте мені гроші на таксі. Мені нема різниці, як ви це зробите.
У мене немає грошей, вибачте.
Да. Визвіть таксі, заплатіть, я поїду.
Немає таких можливостей.
Водички, якщо можна, принесіть, будь ласка.
Вона вода внизу в кулері на першому поверсі стоїть.
Да?
Да.
Угу. Як тебе звати?
Максим.
Максим, мене Вітьок. Максим, а що ти от захищаєш,
Я не з- я е, з вами на е, ти не переходив. І, ну, прошу не
а я з тобою як...
нервничаю. Я, в принципі, з вами не спілкувався, якщо ви ніхто не звернув.
Да? А, зрозумів, все, я тоді теж не буду. Максим. А я Вітьок. Ні, Вітя просто. Якщо Максим, то Вітя.
Mm.
Другого. Угу. Я вам не заважаю тут в кабінеті?
Ну, трішки відволікає.
Трішки заважаю. Ну, відправте мене обратно, там, де взяли.
Я вас відправлю. Будь ласка, проходьте.
Де ви мене взяли?
Я вас взяв.
Да. Ну, не ви лічно, ваша контора. Ніканора. Рога і копита, да?
Будь ласка, якщо не важко, якщо хочете ходити по коридорчику, там трошки більше місця, ну, відволікаєте.
Відволікаю вас?
Да. Я другу добу на ногах.
То, ну, ви можете визвати ту бригаду, яка мене привезла, і...
Я не знайомий з усіма хлопцями, тому що у нас вони всі помінялися. Я не знаю.
Та ну ладно, ці хлопці не мінялись вже давно.
Я не знаю, хто це.
Я точно вам скажу.
Я з, я з ротою не працюю, я не знаю, хто це.
А ви хто по спеціальності?
Юрист.
Хто-хто?
Юрист.
Юрист?
Офіціальний.
Сказали мені, що зараз у вас прийде людина.
Подякував.
Бо ну, я не можу вас нікуди завести.
Ну, ні, ну так же ж не годиться. Ну що взяли там, а відвезли, це ж ненормально.
Дивіться, е, в такому випадку можете чекати на першому поверсі, там і водичка є, і
І
Ви знаєте,
можна.
кондиціонер, і вода.
ви знаєте, ви знаєте, я буду вам надоїдати, напевно.
Пройдіть на перший поверх, там у нас є завучі воїн.
Е,
Тому що я хочу, щоб мене відвезли та, туди, де взяли.
Вам вже сказали, що зараз за вами прийдуть. Е, Ви просто відволікайте, але
То я почекаємо, мож, можете ускорити процес, позвоніть, хай скоріше йдуть.
ми не можемо швидше, швидше не буде. Е, Дивись, якщо маєш змогу.
Угу.
Акт відмови від В Л К. Він е, розказує, що не бачить, запропонував прийти йому, окулісти сказали, що можуть допомогти, щоб, ну, надати засоби.
Угу.
Е, сказав, що він цього не хоче, йому це не цікаво.
Угу. Ну, В Л К перше це від повістки треба. Він ж не бере повістку.
Він, і, він, ні, повістку дивись, він стверджує, що він не бачить без окулярів.
Угу.
Є можливість, окуліст сказав, що вона йому може допомогти. Він відмовляється.
Угу.
Ну і плюс у нього В Л К в дев'яносто п'ятому році.
одинадцять сорок один. Нічого собі. Время йде.
Ви вільні, ви можете йти, ходімте, я вас виведу.
Відвезіть мене туди, де ви мене взяли.
Ну чим я вас відвезу? Мені вас привели з тут, ви прийшли.
Ви звід тих, хто до вас мене привів.
Ну я пішла до керівництва, сказали, хлопці на виїзді.
Що ви мені пропонуєте?
Я вам пропоную йти додому, займатися своїми справами.
Іти додому, а другого числа прийти. Я готовий вже на суд. Давайте зараз. Я не буду ходити туди-сюди. Або будете мене возити. Хочете мене возити? Возіть. Ні, значить я нікуди йти не буду. У мене є телефон, до мене можна позвонити і по прямій відеосвязі зі мною поспілкуватися.
Ну все, то так і буде. Якщо вас це більше
Тобто ви відмовляєтесь мене, ви відмовляєтесь доставити мене там, де ви мене взяли?
У нас є номер телефону. М,
немає можливості.
Да, ми не відмовляємось, немає можливості.
Немає можливості. Тобто ви взяли тако, кинули людину просто посеред вулиці, да, і що хочеш, то роби.
Ну ви ж добровільно сюди приїхали.
Ну так?
Вас ніхто примусово ми не вез.
Ні, ну розуміється так, мені сказали добровільно, що вони мене відвезуть обратно. Це саме вони мені сказали. Тобто ви брешете зразу, і вони брешуть, і ви брешете.
Ви третє. Я не брешу. Я не відповідаю за когось.
Ви всі брешете.
Я за когось не відповідаю.
Ви всі брешете. І сидите і брешете. І хочете, щоб з вами нормально спілкувалися. Я вільний?
Так точно.
Так точно, я чекаю першого числа дзвіночок. На суд. Попередьте мене, це клопотання. Доброго всім дня.
Визначення черги е, забрати на сьогоднішній день по електронній черзі. То я їм кажу, от на сьогоднішній день така ситуація. Я ж кажу, хай приїжджають на понеділок, вівторок, е, ну, хай так як вчора додатково на два дні хоча б. Що ти, якщо не в понеділок, то може на вівторок.
Кожен день, коли ти приходиш, питаєш на
Да. Ну, таке.
Я, я теж не. Дозволяю.
Мене не відпускаєте? Чому?
Преп.
Віктор Борисович Савицький, вам треба перепуск?
Я не знаю, хто, хто ви такий.
Взнавайте. Дозвольте. Взнавайте. Хто я такий? Будь ласка, звісно. Можна, так? Да? Ну, дякую.
Ну, службовець сказав можна, то можна, я не знаю.
Гарного дня.
Я походу теж до влк просто.